Вітаю на каналі twiyorakul. Сьогодні я зроблю розклад на березень для стрільців. Подивимося, як пройде у вас березень. Як пройде березень? У вас буде якась невизначеність. Ви думатимете, що все проти вас, весь мір проти вас, ви запутаєтеся. Будете багато, можливо, часу проводити вдома, вкладатися в свій дім, або просто ви не будете чувствувати стабільності під ногами. Ви, у вас щось буде нове, от якась ситуація, щось зміниться в вашому житті, і це принесе сонечко в ваше життя. Це ви вийдете з усіх негативних енергій, з усіх переживань, оці зміни принесуть вам щастя в життя. Буде зроблений вибір. Ви зробите вибір, полагаючись на свою інтуїцію, і це буде вірний вибір. Він однозначно вам принесе процвітання, стабільність, кохання, все буде у вас добре після цього вибору. Подивимося, що буде в сфері кохання в березні. Сфера кохання в березні. Ви не хотітимете нових якихось відносин. Ви будете захищатися від нових перспектив відносин, нових почуттів. Ви будете не розуміти, що вам робити, то ви себе так будете дуже ніжно відчувати. Можливо, якийсь чоловік вам зробив боляче. Ви будете полагатись на свою інтуїцію і оберете щось нове. Можливо, нові відносини, можливо, просто відкинете якогось чоловіка, можливо, просто відносини, які зараз, ви вирішите якось їх трансформувати. Що буде на роботі? Ваше життя йде прибуток, буде стабільність, буде якийсь дуже гарний прибуток. Ви нарешті будете, якщо ви до, до цього гарно працювали, то ви отримаєте гарно, ви будете отримувати результат своїх дій. Але в вашому оточенні є якісь криси, якісь люди, які або забирають вашу енергію, ви просто витрачаєте на них зря енергію, вони цього не заслужили, або вони ваші вороги, ваші конкуренти. Обратіть внимание, вам потрібно або переїхати за границю, або якось бізнес розвивати свій на інші країни, співпрацювати. Тоді це дуже гарний результат принесе для вас. Ви, у вас з'явиться якась нова ідея, яка вам дійсно принесе прибуток. І вам, можливо, допоможуть ваші партнери. Якщо вам потрібна допомога, просіть її в інших людей. Це вам тільки на плюс піде. Порада на березень. Оформіть, все, все, щоб ви не починали і чи не завершували, вам потрібно це оформити докум... офіційно, документи якісь оформити. Тоді все буде, все у вас вийде, буде стабільність, буде прибуток, будуть перспективи.
머리에 그대 생각해 너와 내 추억을 선발해.
Нагадую, що цей розклад загальний, тому не може резонувати з усіма. Особистого розкладу пишіть в інстаграм та телеграм, ссылки знайдете в описі. Всім дякую за ваші лайки та коментарі. Якщо було цікаво, підписуємося на канал та не забуваємо про сповіщення. Безкоштовно відповідаю на ваші питання в коментарях. Пишіть теми, на які хочете бачити розклади в коментарях. А на сьогодні все. Всім гарного дня!